Доброго дня, шановні слухачі! Ми з вами знаходимося в історико-краєзнавчому музеї Ружинського ліцею, який існує майже 40 років. Я Андрійчук Владислав, екскурсовод музею. Є у нашому ліцеї те, що подобається всім. Музей цікавий і чудовий. Про нього я вам розповім. Цієї гарної кімнати лиш переступите поріг. Рушник зустріне вишиваний, це України оберіг. Рубель, ікони, веретена славні і сорочки національні нас переносять у минуле, у часи забуті й дуже давні. Я думкою лечу через роки, туди, в минувщину далеких днів, коли діди забуті й незабуті трудились в поті своїх чіл, орали землю, ставили оселі, сади садили, будували села. Як згоріле насіння, спить в землі покоління. Ти ж, долаючи путь, поклонись, не забудь. Школо моя, радість моя, невпізнанною зробили тебе роки. Крути, 1918 рік. Моя земля, героїв ненька, батьківщина молодого козаченька. Тут народився Кольченко Павло. В селі Заріччя його дитинство пропливло. А ось це світлини героїв 21 століття. Щирі посмішки, втомлені очі, мужні обличчя сміливих бійців. Їх втрату розум сприйняти не хоче. Ну все, закінчую віщати. Музею ж хочу побажати, щоб він гордість за свій край беріг.